Осінь не забарилася. З перших днів вересня стовпчики термометрів помітно знизилися, а літнє сонце змінили затяжні осінні хмари. Це пов'язано з антициклоном, який зараз панує над Україною. І в перші осінні вихідні тепла ще теж чекати не варто, розповідають синоптики.
Початок осені з проходженням атмосферних фронтів з південного заходу ми будемо очікувати третього вересня такі вже більш осіннього характеру дощі та зниження температури повітря. Нічні температури сягатимуть восьми-тринадцяти тепла, денні не підвищуватимуться більше, ніж одинадцять-шістнадцять тепла. В подальшому четвертого-п'ятого вересня погода буде більш сухішою, адже область буде перебувати під вплив в полі підвищеного атмосферного тиску. Опадів як таких ми не очікуємо, але і підвищення температур також очікувати не варто. Денні показники температур сягатимуть близько шістнадцяти-двадцяти одного градуса тепла. І нічні підвищаться там сім-дванадцять, вісім-тринадцять, більше особливого тепла очікувати не варто.